Друзі, всім привіт! Сьогодні середа, двадцять восьме травня. І зазвичай я роблю подібні закупи саме у вівторок, але вчора в мене не було можливості, вирішила зробити це сьогодні. В принципі, не шкодую, дечого не було в цьому соціальному магазині, дещо новенького змогла роздобути. Я називаю ці відео розважальними, і це мій вилов, тому що в соціальному магазині змінюється асортимент. Власне, це залежить від того, що магазини, супермаркети і виробники передали цього разу в цю мережу такої соціальної ініціативи. Власне, кожного разу це щось новеньке, щось цікаве, принаймні, дещо точно є. І я саме для цього знімаю відео, розповідаю вам, чи пощастило цього разу, що саме вдалося придбати. Пощастило в будь-якому разі, тому що економія до сімдесяти-вісімдесяти відсотків навіть доходить. Щось в два рази дешевше, ніж в супермаркеті, щось набагато дешевше, а дещо мені навіть вдається взяти безкоштовно. Таке теж буває. Отже, що сталося цього разу? В першу чергу чіпси. Я буду йти за чеком, ось такий у мене чек, витратила я двадцять вісім євро тридцять центів і розповідаю. Чіпси натуральні, тут їх двісті грамів, заплатила за них всього сорок центів, це десь в три рази дешевше, ніж в супермаркеті, ось така ціна. Єдине, що мене трошки обрахували, всього на тридцять центів, тому що ось таких тортіліс, це трикутнички з зернових, тут, бачите, кукурудза, квасоля, нут, горох, із них зроблені ці трикутнички. Тут навіть поживна цінність і корисність, клас Б, це дуже-дуже непогано. Але порахували, що я взяла шість пакетів, а я точно брала п'ять, кожному, кожній дитині по одному пакету. Мені ж порахували шість, ну, менше з тим, євро вісімдесят порахували, а так тридцять центів пакетик. Тут в ньому, здається, вісімдесят грамів. Так, вісімдесят грамів знаходиться. Далі компот. Компотом називається фруктове пюре. І я сьогодні змогла взяти ось такі м- коробочки, великий формат. Ми такого ніколи не пробували, не їли. Мені здається, це щось супер поживне, супер корисне. Пюре фруктове, імюні... імюніте називається, тобто для підтримки імунітету, для його збагачення. Яблуко, гранат і малина. Ось таких три фрукти і ягоди. сто п'ятнадцять грамів, такий великий формат. Тут їх чотири пакетика в кожній коробці. І коштувало це мені вісімдесят центів, тобто сорок центів одна коробочка, тобто десять центів всього. Я думаю, це в п'ять разів дешевше, десь так, в чотири-п'ять разів дешевше, ніж я купувала би це в супермаркеті. Тож це супер, так, ну, діти їдять, це смачно і це дуже зручний формат, щоб перекусувати. Даю таке дітям на групу подовженого дня з собою, купую навіть в супермаркеті для цього, щоб був запас. І дуже зручно десь на відпочинку, десь в дорогу з собою брати. Це, ну, як я сказала, поживно і дуже смачно. Далі в мене бісквіт цукре двісті грамів, коробка, тут дві коробочки по сімдесят грамів, це Кедбері, ось таке печиво, скоріше навіть це вафлі з шоколадом. І коробка, ну, як я вже сказала, тут вага п'ять, бачите, п'ять пакунків, вони, мабуть, якось ще окремо запаковані. І е, вага, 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 не бачу швидко, яка тут вага. Ну, добре, мабуть, десь тут. Швидко не розпакую, тож, вибачте, не скажу. Дум, ну, думаю, десь по сто грамів точно є в кожній упаковці. А, так, тут написано, що плюс-мінус двісті грамів, так що це не точно. Далі хліб для сендвічів, для бутербродів. Ось такий, пів кіло тут його, заплатила за нього вісімдесят центів. Стейк хаше. Стейк хаше – це ось такі стейки для бургерів, це чиста яловичина фарш. Я використовую і як фарш окремо розбираю, розморожую, розбираю. Інколи смажимо ось так цілком для бургерів. Це теж дуже смачно. Цього разу я взяла десять, ну точніше мені дозволили, запропонували взяти десять, тобто тут кілограм, бо вони по сто грамів. Один коштує сорок центів, тож чотири євро за кілограм фактично яловичого е- фаршу. Це десь в, в чотири рази дешевше, ніж це зараз коштує в супермаркеті. Далі, що в нас тут? Фрукти і овочі. Фруктів, овочів сьогодні <laughs> не було, але майже не було. Зато мені пощастило, зате я взяла більше шести кілограмів.
шість, шість чимось кілограмів. А, чотири кілограми, вибачте, це я <clears throat> перебільшую свої можливості. Тут трохи більше чотирьох кілограмів, хоча й порахувала чотири. три шістдесят заплатила, бо кілограм фруктів, овочів всі за однією ціною тут коштують дев'яносто центів. Ось тут трошки придавився ківі, але більшість з них ще тверда. Їм треба буде полежати, тож вистачить часу, щоб потрошку з'їсти цей величезний запас ківі. Щоб ви розуміли, в супермаркеті коштує мінімум шістдесят центів один. Продаються ківі поштучно, особливо такого розміру, ось величенькі. А тут кілограм дев'яносто центів. Тож ще в нас такий додатковий запас вітамінів. Ковбасу таку суху, в'ялену. Дуже вона така тверденька, сто дев'яносто шість грамів тут за євро сорок взяла. Ну, різновиди бувають різні, тому я вам навіть не скажу, скільки таке може коштувати в супермаркеті. Думаю, що значно-значно дешев, дорожче, враховуючи, що тут майже двісті грамів такої ковбаси. Далі пат п'ятсот грамів. Ось тут макарони, вони йдуть шістдесят центів, шістдесят центів пів кіло. Я цього разу взяла ось такі метелики і взяла дві упаковки спагетті. Ну, все по пів кіло, по шістдесят центів кожне. Далі якийсь, якийсь тут хліб. Шукаю пеміс. три по сімдесят центів. А, так, все зрозуміло. Це ось ці булочки для бургерів. сімдесят центів одна упаковка. Це в два з половиною рази дешевше, ніж в супермаркеті. шість, шість, тобто на вісімнадцять бургерів. Це приблизно наш формат, коли ми на вечерю готуємо бургери. Я готую їх десь так, от три упаковки. І, ну, взяла, подумаю, можливо, завтра в нас будуть такі бургери. Тим більше, що в нас ось тут десять, і ще в мене є в морозилці, накопичилися вже такі котлетки, можна зробити. Далі макарони я вже розповіла. Бісквіт. Ось такі кекси, скоріше, можна так їх назвати. Минулого разу дво... взяла два. Тут з шоколадом, з додаванням какао, точніше.
І коштує, коштувало навіть в цьому магазині це євро вісімдесят, це в два рази дешевше, ніж в супермаркеті, але тут ще додаткова знижка, тут, бачите, пів кіло. Тут тісто з великим додаванням яєць, молока, цукру, це доволі смачно. І тут акція зараз ще мінус п'ятдесят відсотків. Тож мені кожен такий кекс дістався за дев'яносто центів. І врешті за чотири, цього разу взяла чотири, бо на сніданок у нас зазвичай йде два таких кекси. Тож це небагато на нашу родину. Я заплатила три шістдесят. Приблизно стільки я б заплатила за один в супермаркеті звичайному. В мене аж чотири, тобто аж два кілограми такого бісквіту. Шоколяд три по тридцять. Зараз шукаю. Угу, угу, угу. Цікаво, що це таке три. Зараз, секундочку, намагаюсь нічого не пропустити. Знову, знову не розумію. Можливо, тепер вони трохи не дорахувалися. Або що, бо в мене п'ять ось таких шоколадок, і невже вони тридцять центів коштують? <clears throat> Мені здається, мають дорожче коштувати. Кіндер-шоколад, дванадцять тут шоколадок маленьких, але ось так порахували мені сто грамів. А тут скільки в нас? сто п'ятдесят, ну, можливо, але знову ж таки в мене п'ять коробочок. Добре, розберуся, можливо, там нижче має бути. Взяла, як ви розумієте, п'ять, тому що кожній дитині насолодитися, наласуватись цим шоколадом. Кіндер-шоколад доволі смачненький, тож дітки будуть задоволені. Тут, до речі, строк придатності двадцять перше серпня двадцять п'ятого року, з ним все гаразд. Ну, це саме ось побалувати дітей таким шоколадом. Молока було небагато, як пам'ятаєте, я беру зазвичай пак такий на шість літрів або на вісім літрів. Сьогодні я забрала все, що залишилось. Правда, я була остання в магазині перед тим, як він зачинився. Взяла три літри. Молоко таке коштує шістдесят центів літр, тож, ну, відповідно, євро вісімдесят я сьогодні за нього заплатила. А, так, що це за іграшка? Зараз, секунду, я підозрюю, що я десь пропустила, можливо, шоколад. Не можу швидко знайти, але, думаю, буде пізніше зрозуміло.
Я взагалі кіндер-шоколаду зараз не дуже бачу, мабуть, пропустила таки, тому що ось ці три по тридцять це були ось такі шоколадки. Насправді це на паличці шоколад, шістдесят грамів всього, тобто по тридцять грамів молочного шоколаду на кожній. І, як мені пояснили, це треба в гарячому молоці, помішуючи так, розчинити цей, цей шоколад, і це буде такий смачненький напій. Зазвичай до Різдва, я так розумію, гаряче молоко. Я вирішила спробувати. Принаймні, це така розвага буде для дітей. Ось три пакетики по тридцять центів. Вони раніше мені пропонували, я якось не знала, що це таке. Далі, євро дев'яносто коштує ось такий силікон. Нам потрібно видалити старий, тут в душовій кабінці, біля раковини, в ванні. І єдине, що в нас він там білий, ну і білий має бути, це краще. Ну, зараз на білому там плямки з'явились, тож треба замінити його. Але виявилось, що він ось написано, що він прозорий. Це вже мені чоловік показав. Ну, я на це не звернула увагу, але це точно, точно мінімум в два рази дешевше, ніж тут в будівельних супермаркетах коштує, або в таких побутових. За євро дев'яносто, як я вже сказала, я купила триста десять грамів. Ну, таке. Сподіваюся, знадобиться. І чоловік сказав, що так, зайвим не буде. Знайдемо, де його застосувати. І написано іграшка по одному євро, але це не іграшки, це ось такий скотч канцелярський. В дітей він розходується доволі швидко, тому що роблять багато різних поробок, і це доволі витратний матеріал. Далі, що я ще не показала вам? Я вам не показала те, що цього разу мені вдалося взяти безкоштовно, а це ось такі десерти, десерти з чорницею. Написано, що протеїновий десерт, бачите, і тут навіть є позначка, для чого, що це там дуже корисно. Я не знаю, як ми його їстимемо. Як мені пояснили, це має бути така сиркова маса з фруктовим наповнювачем. Ну, спробуємо. Якщо буде не, не, не смачно, не надто смачно. Я, до речі, не хотіла все так багато брати, але мені сказали, беріть, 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 бо вже все, магазин зачиняється і потім вже не буде кому це віддати. Тож подивимося, в будь-якому разі я можу завжди приготувати пиріг або кекс з цієї сиркової маси, це теж буде доволі смачно. Ось ще наостанок <laughs> магазин зачиняється, називається. Дали мені чотири йогурти, тут, бачите, з датою все чудово, шістнадцяте червня, всього чотири, їх тут зі шматочками фруктів. Ось такий йогурт.
І три пакетики останніх по тридцять грамів чіпсів теж для діток передали, так би мовити. Ну що, поки що кіндер-шоколад я не знайшла, ну, але я впевнена, я просто його десь пропустила. Доволі дрібненький в мене чек. Написано, що зекономила я шістдесят шість шістдесят євро, шістдесят шість євро на сьогодні. Ось така в мене економія. Заплатила, як я вже казала, двадцять вісім тридцять. Тож, непогані закупи, поповнили свої запаси. Завтра будуть бургери смачненькі, фрукти, фрукти є, вітаміни є, шоколад, смаколики є, тож не пропадемо. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Як завжди, чекаю вас в коментарях. Напишіть мені, що ви думаєте з приводу моїх сьогоднішніх закупів. А, можливо, у вас є поради, що можна приготувати з цієї купи продуктів. Дякую, як завжди, за перегляд, за підписку. Побачимось в наступних відео. Бувайте!